Джон Сміт пише: лише один слуга, лише на одній схемі з куртками для військових, лише у вузький проміжок не на часі вкрав країні під 1 мільярд гривень. Можна лише уявити, скільки зелена свора з їхнім клоуном вкрали в нас всі разом за часи епохи сичі в очі.
Корупція – зло, яке існує в світі на планеті Земля, в кожній цивілізованій країні і навіть в найменш корупційній країні, як вважається, Сінгапурі, вона теж є.
Як тут не згадати воплі нікчем про часи страшенної корупції Порошенка і його свинарчуків?
Есть свинарчуки и так далее, которые грабили нашу армию.
Ми хочемо побачити відрублені руки свинарчуків.
Тоді в найгучнішій справі друзів президента вони звинувачували, що ті за декілька років отримали 250 мільйонів гривень з бюджету за поставки деталей для нашої армії, от тільки куплених не у фірми в Туреччині, а викрадених у Рашці з-під контролю ФСБ. Зараз ті клістрони для наших систем ППО перетворилися на золото. А тут лише якийсь слуга 10-ї роки під час повномасштабного вторгнення цапнув собі в 4 рази більше. Мами в них люблять скорость, ми знаємо. Але що очевидно, після їхнього падіння це організоване злочинне угруповання володітиме общаком більшим за бюджет України. Якщо цей общак не конфіскувати, то всі реформи, рух в НАТО з ЄС, боротьбу з корупцією вони нам знову оббрешуть, і буде новий їхній фунт на Банковій.
Для росіян, які не можуть нас з вами завоювати, вони це вже зрозуміли, в військовий спосіб, найкращий сценарій – це внутрішній розвал України.
Одні крадуть, інші вмирають. Міноборони платило за зимову форму з Туреччини в 3 рази більше, ніж турки нам її продавали. Валерій Прозапас пише: виявляється, член комітету нацбезпеки слуга Касай через турецьку фірму свого племінника поставив для Міністерства оборони куртки за втричі завищеною ціною, та ще й з підтасованими документами. Барахляться, парні. Звідки ж нашим ракетам взятись, коли кожен тягне під себе мільйони? Цей рівень мародерства навіть журналісти-розслідувачі не можуть собі дозволити ігнорувати, бо на сказках про свинарчуків вже далеко не поїдеш. А позитивні блогери інша справа, повна омерта. І дякую, дуже дякую мутним тіпочкам на посадах. Можна зрозуміти, тож їхній зарплатний фонд так формується. Ну от хто хотів побачити заробляння на крові, полюбуйтесь на нових ліц та їхню обслугу.
Если есть факты, что какие-то люди из моей команды куда-то пошли, не просто о чем-то бла-бла-бла, потому что бла-бла-бла у нас не только в нашей, во всех командах очень много на этом рынке бла-бла-бла. А есть факт, что они в силу каких-то договоренностей где-то меня обвели вокруг пальца, к примеру, да? И на этом заработать неправильное слово, а на этом украли какие-то деньги, эти люди сядут в тюрьму.
Валерій Прозапас пише: після публікації про можливі зловживання на закупівлях Міністерства оборони за часів Порошенка відсторонюються посадовці, надаються документи, відкривається зелена дорога правоохоронцям, за головнокомандувачем бігають зі свинками, Квартал 95 знімає смішні сценки про Свинарчуков і всі канали їх крутять. А після яєць по 17 і мутних курток від племінників слуг – це ІПСО. Ви як считаєте яйця?
Тоді заявили, ну, так.
Так званих яйця по 17 гривень. Такої купівлі Міністерство оборони ніколи не робило.
Тим часом Держаудитслужба офіційно підтвердила закупівлю Міноборони яєць по 17 гривень за штуку.
Твітерянка Лисиця Кіцуня пише: і що зараз? Свинарчуки Порошенка крали для нашої армії, зелені Зеленського обкрадають нашу армію. Ракети, які робили при минулій владі, виявилися ефективними. Зелені, прийшовши до влади, зупинили їх виробництво. Це лише два факти з безлічі. Тільки ідіот цього не помічає. Резніков запропонував парі на свою посаду міністра. Твітерянин Хетселер пише: у дна виявилось друге, приховане дно. Бути міністром оборони воюючої країни означає проявляти вищу ступінь відповідальності, працездатності, дисципліни і етики. А можна бути як Резніков, повівся з клоунами і став ним.
Навіть ситуацію, яку ви описали, не було скандалом.
Скандал.
Була цікава історія, кумедна, з непорозумінням.
Ірина Геращенко пише: ниці покидьки 4 роки тому обіцяли зупинити війну і нові принципи. Так красти, як крадуть ці ноунейми в розпал війни, не крали навіть нові морди Януковича. Виявляється, до закупівлі курток для ЗСУ за завищеною в 4 рази ціною причетний слуга Касай, член комітету нацбезпеки Верховної Ради.
Знову ж таки, от хтось десь щось почув, потім написав розслідувач, не володіючи фактами, і потім йде і каже, це корупційний скандал. Розумієте, ми живемо чутками, плітками, а я пропоную жити фактами.
Пане Денисе, де документи, які підтверджують, що це саме та куртка? Показуєте якусь куртку, на якій є якась бірка. Ви цю бірку можете наклеїти на будь-яку куртку.
Бірку перешити неможливо. Технічно це зробити неможливо.
Ми вже бачимо, що це куртка із іншої поставки, тому що номер контракту не відповідає номеру, вказаному в інвойсі, вибачте. Така невдобна ситуація, пане Денисе.
Ну, там все тупо очевидно. Вони возили ці куртки з двома пакетами документів, показуючи різні на різних митницях.
Олекса Моцно Лютий пише: ціна корупції в Міноборони – життя тисячі воїнів України. Це роблять люди Зеленського, яких він призначив. Знаючи про їхнє мародерство, ЗЕ не тільки їх не звільняє, але далі продовжує обкрадання армії. Дерибан на кістках у Зеленського і слуг продовжується.
Я чесна людина. Це ви, свинота безкопитна вон.
Мейсон Лемберг пише: і знову ці гнійні маніпуляції з приводу порівняння випадків Гладковського і Резнікова. Ну давайте ж порівняємо. Єдиним адекватним порівнянням Гладковського на той момент і Резнікова зараз є плюс-мінус співставні посади і рівні впливу. Але все інше геть інше. Перше, кримінальна справа. Дані розслідування Бігуса 19-го року були основані на кримінальній справі 15-го року, тобто кримінальна справа за фактом можливих зловживань була порушена. А хтось справи по фактам законтрактованих по 17 гривень яєць відкривав, Резніков які свідчення давав в якості будь-кого. Ви про таке чули, і я не чув. Тобто, незважаючи на суспільний резонанс, їм пох. Вони навіть формальне розслідування не збираються проводити. Друге. Докази. Єдиними доказами в лапках Бігуса було зліплене відео з гоблінськими голосами, а у Резнікова і документи з печатками, і висновки Держаудитслужби, і змінені ціни на яйця, а гниль розказує, що нічого не було. Третє. Сума. Взагалі непорівнянні речі, якісь 20 мільйонів гривень, якщо я не помиляюсь, у випадку Гладковського, і кудись подіті мільярди доларів Резнікова.
Але в чому проблема? Коли ж Міноборони переплачує за куртки, то це означає, що бюджет зменшується, і ми купляємо менше захисту і дронів. А це означає, що хтось нажився на куртках, а хтось помре на полі бою.
Четверте. Предмет. У випадку Гладковського предметом були запчастини для ремонту української військової техніки, тобто реально дефіцитний і потрібний товар.
Адже деталі потрібні були тут і зараз. І давайте чесно, дістати їх, окрім як звідти, було ніяк.
І якщо вже чесно, то по цій справі мав би сидіти слідчий, який цю справу відкрив на основі прайсу російської компанії, і Бігус. Що такого дефіцитного чи секретного було у яйцях чи картоплі, що вимагало збільшувати ціну втричі до ринкової?
Дивіться, все, що публікує журналіст, якого називається журналістом Юрій Ніколов, як правило, не відповідає дійсності.
І в цій історії, ну там очевидна холера крадіжка. Ну, чорним по білому, документи залізобетонні.
П'яте. Причетність. Не було жодного свідчення, що Гладковський був особисто причетний до справи, чи тим більше відмивання грошей, в той час як Резніков особисто брехав про яйця в кілограмах,
В документах в розділі штуки немає цифри 17, вона стоїть там, де вага.
що свідчить як мінімум про його небажання з'ясовувати обставини, але фактично є свідченням причетності.
Людина бреше, прикриває очевидну крадіжку в Збройних сил України.
Мені навіть не чекати, чи він в долі. Мені від цього не легше. Вони вкрали, ми отримали менше дронів. Люди померли. Дуже все просто. Начхати, він в долі чи просто в темі.
Шосте. Наслідки. Гладковський був негайно відсторонений, а потім звільнений.
Сьогодні зранку президент України Петро Порошенко підписав указ, яким усунув Олега Гладковського з посади першого заступника секретаря РНБО.
І що з Резніковим?
У мене совість чиста.
Все перед законом равны. Мы об этом сказали.
Сьоме. Системність. Це далеко не єдина історія в міністерстві Резнікова. Яйця, шоломи, фляги, тепер куртки, і це тільки те, що я слідкував і пам'ятаю. Тобто це зовсім не випадковість і не єдиний момент.
І тому, звісно, в мене реакція, або в мене бовдури дійсно, ну, щось там з документами, у них бардак, або
Не подумав, не побачив, довіряв, а кинули. Не буває 10 разів довіряв і 10 разів кинули. Восьме. Реакція ЗМІ. Фактично на даний момент всі ці історії в Міністерстві оборони є предметом системної цензури. Порівнювати з кейсом Гладковського і маніпуляціями в ті часи нема взагалі можливості. Це рай і пекло. Дев'яте. Дискредитація імені. Те ж саме, що і в попередньому пункті. Що найбільш огидно, оце і є. Свинарчук справжній. Тільки ті, хто тоді кричав, розказував про мародерство і кидав свинок, тепер в упор нічого не бачать. Ба більше, навіть розказують, який хороший в них сьогоднішній Свинарчук. Десяте. Відповідальність президента.
Петро Порошенко, друг Гладковського тата, за сумісництвом президент України.
Було очевидно, що у випадку Гладковського це розслідування є сфальсифікованим спеціально для здійснення свого роду державного перевороту, шляхом інформаційного впливу і маніпуляцій до справи 2015 року штучно долучали ім'я попереднього президента, звинувачуючи того, що це саме він брав участь і він вкрав у армії тих 20 мільйонів гривень.
у нас дуже часто вішають на людей ярлики, проходить якийсь час, потім виявляється, що людина не винувата. Хоча його зробили, ну, майже сторожем десь в пеклі.
Порівняйте з теперішньою ситуацією.
І захищають цього міністра Офіс президента і депутати.
Ось такі от порівняння насправді, а не це лайно, яке тут тягає худоба, виправдовуючи винуватих тим, що раніше у подібній ситуації покарали невинного. Їхнє худобине виправдовування куди більше нагадує ситуацію, коли суддя посадив за грати невинного за недоведене зґвалтування, а потім той самий суддя намагається виправдати свого синочка гвалтівника, зловленого на гарячому, тим, що багато невинних за ґратами, киваючи на випадок свого ж кривосуддя.
Ми живемо в правовій державі. А правова держава говорить, що кожен має право на захист. І правова держава в Конституції говорить, що винуватою особою може бути тільки визнана вироком суду.
Нам всім, конкретно міністр, його команда, бреше в очі.
Не вперше. Таке саме було з яйцями. І ми всі, як суспільство, це хаваємо.
Если будет такой, как Свинарчук, я считаю, президент должен уйти от
І зрозуміло, що відповідальність за закупівлю на ці десятки мільйонів доларів літніх курток для ЗСУ під виглядом зимових, тобто вони надали солдатам, військовозобов'язаним, службовцям ці куртки літні, як начебто зимові. І наварили на цьому мільйони доларів. Це відповідальність Єрмака, тому що вони це організували. Їх бізнес-компанія. Але цього в ЗМІ немає. Тому на обкладинці, за логікою, на обкладинці статті Ткача повинна бути не фотка лівого депутата з якимось малолітнім племінником, а Єрмака з Плетньовим та Шараповим, організаторами афери. Є певні журналісти, яким дозволено щось там кудись виїжджати, в Монако, в Дубай, це Ткач, які дають певні команди щодо публікації інформації. Якщо не можна перебити бредом, вони очолюють розслідування і уводять в сторону, щоб люди не дивилися на керівника, а дивились десь в сторону. І так вони тихесенько потушать скандал, Зеленський там кулаком побарабанить,
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому.
але Єрмака вони, звісно, не можуть дати на те, щоб про нього писали статті. Тому про Єрмака повне мовчання. І все тихенечко уляжеться і забудуть через декілька днів про цей скандал.